Розквітай же слово. Онлайн листівка. Працюємо з фразеологічним словником. Передаємо значення фразеологізму одним словом. Фразеологізм півпальця здачі. Крилатий вислів півпальця здачі увійшов у мовлення з легкої руки Тараса Шевченка. На час гостювання у Репніних у Яготині Тарас Григорович уже був знаним українським поетом і користувався загальною повагою. Один панок, завітавши до них, поставився з погордою до недавнього кріпака і при знайомстві замість руки подав мізинець. Шевченко весело промовив: «Ой, та навіщо ж так багато? Нате вам півпальця здачі!» І простягнув панові дулю. Крилатий вислів півпальця здачі означає відповідь на приниження, зневагу, демонстративну погорду. До нових зустрічей!